Сполучені Штати вивчають план перемоги України і розглядають додаткові дії. Про це повідомив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен.
Больше денег, больше оружия, гарантии безопасности от НАТО, в скобочках вступление НАТО в войну против России, скобочку закрываем. Ну и четвертое, наступление в Курской области.
На питання про те, чи отримає Україна дозвіл на використання західної зброї для ударів вглиб Росії, Блінкен відповів, що адміністрація та партнери тепер дуже уважно вивчають подробиці цього плану і за потреби будуть розглядати додаткові дії, щоб допомогти українцям досягнути перемоги.
Та ні, ну такого не буде, звісно. Треба реалістично оцінювати. Е, більше того, ну, таких заяв прямих я не чув, щоб навіть Володимир Зеленський говорив, в листопаді буде мир. Він мав на увазі, що е, от той план миру, який веземо, насправді це ніякий не план миру, е, абсолютно.
Угу.
А це пропозиція, як підсилити позицію України з боку підтримки фінансової і військової, з боку, насамперед, Сполучених Штатів.
Угу. Тобто перелік того, що нам потрібно.
Але да, я вам скажу, що це наше, є таке в Америці wishful thinking, це думання про бажане.
Угу.
Я би теж бажав миру в цьому році, але я вам нагадаю, що прем'єр-міністр України пан Шмигаль заявив, що нема коштів, не було коштів бюджету на кінець цього року для армії. Чому? А тому, що партнери сказали, війна закінчиться вже літом. Ну, по-перше, цього прем'єра після цього треба просто гнати мітлою з цієї посади, тому що так не можна будувати оборону країни.
Угу.
Ну, але я думаю, що він це сказав спеціально для того, щоб показати, як витирають ноги про уряд. Тобто, що уряд взагалі ніхто не бере до уваги, якісь прогнози, все тільки чомусь орієнтуємося на зовнішніх гравців. Це велика помилка українців. Чекати від зовнішніх рішень чогось е, позитивно несподіваного. Це наш тип психології, коли ми хочемо отримати щось, знаєте, це називається така подія, якийсь там прилетить чорний лебедь. Є така теорія, що чорні лебеді прилітають, вони кардинально змінюють ситуацію. Це не значить тільки в поганий напрям. Ну, що таке чорний лебедь?
Угу.
Росія, Росія розвалиться, Путін помре, значить, нам дадуть американці томагавки, все, що потрібно.
Ну, так, ми і все. І все, що треба нам.
І це так, це було би так, але, на жаль, життя по-іншому. Тому я вважаю цю комунікацію неправильною суспільством. Відсутність пояснення ситуації – це те, що б'є бумерангом потім далі дуже серйозно. Правда полягає в тому, що дійсно ресурси і України, і Росії, і цих країн, які допомагають, вони виснажуються. Да? Тобто ніхто не хоче платити, як Росія зараз вкладає сто двадцять мільярдів доларів наступний рік війну. А наші партнери сорок дев'ять зараз військові лінії Ну, якби ми свій бюджет витрачаємо, але вони нам компенсують на соціальні всі питання.
Угу.
І зброю постачають. Так от, вони не, не бачать, як вони далі будуть це робити, платити. Ну, вони минулий рік не бачили, вони думали, в цьому році закінчиться. Тому, перше, правда, ніхто, ні Джозеф Байден, ні Володимир Зеленський не знає, коли буде ситуація, коли можна буде не просто закінчити війну. Закінчити війну з Росією не вдасться. Чому? Тому що Росія поставила метою зараз цей режим своєю війну. А от вийти якось з широкомасштабного зіткнення і перевести це в якийсь інший трек, це, ну, наприклад, асиметричні дії, вони полягають в тому, що ми робимо так, щоб інші країни були більше задіяні на нашому боці, або на території Росії події. Тобто різними способами вивести от цю лінію, цієї лінії, коли стріляють на лінії, коли стріляють на лінії Калашниковими, мінами, це не та війна, в якій ми можемо виграти.
Угу. Оці асиметричні дії частково відбуваються вони.
Ні. Нам треба ракети точні, хаймерси точні, тобто ми не маємо стільки людських мобілізаційних ресурсів і не треба стільки, бо ми хочемо далі розвиватись, як Путін посилає на смерть. Тому не буде в листопаді рішення жодного. Навіть при перемозі, там, як очікують Путін Трампа, ну, як в Росії думають.
Угу.
Хоча я вважаю, для України немає великої різниці, якщо чесно, хто буде президентом С Ш А, важливіше, яка конфігурація буде Конгресу і чи буде військова допомога. А, але при тому ця сакральна дата п'ятого листопада, вибори в С Ш А, це для інформаційної атаки, да, це російська інформаційна атака може бути використана. Або навпаки, знівельовано нами, там, нашими партнерами. Але рішення не буде. Війна буде тривати далі, широкомасштабна така зимку буде тривати, нам прийдеться це вистояти. Після зими почнуться якісь перші такі реальні,
Коли в Штатах уже реально сформується...
реальні думки, як, як виходити з широкомасштабної в Європі війни. Це не значить, що це рішення миру буде. Я вважаю, що для України важливо зрозуміти, яка в нас стратегія. І стратегії зараз немає у президента Зеленського. Немає. Я можу це стверджувати.
Тобто план перемоги – це не стратегія.
Ні, це не стратегія. Не стратегія. Ми не, не сформулювали зараз, коли змінили. Ми, я кажу, в першу чергу, хто відповідає за це. Немає стратегії. Чи ми асиметрично маємо стратегію, чи ми маємо балансувати наші витрати з російськими, і допомога має бути на такому рівні, чи ми чекаємо змін в Росії і тримаємося до цього. Нема стратегії. При відсутності стратегії план ви не можете розробити.
Ще раз, не можете. Не те, що ви... Те, що назвав планом Володимир Зеленський, це те, що завжди пропонувалося американцям як наша запитна позиція, переговорна, чи там non-paper. А назвав красиво план перемоги.
Угу.
Та, і все. І все. Результат імплементації той самий. Якщо воно його можна імплементувати, воно може бути імплементовано. Якщо ні, то ні. Ну і, звісно, в Україні поки що не зрозуміло, що це за план. Ну, це, це не план.
Ну, в Україні він взагалі не обговорювався.
Це не план. Це не план перемоги. Ще раз, не дуріть людей. Жодного плану перемоги, на жаль, не існує поки що, тому що не створились умови хоча б балансу з Росією для того, щоб говорити про перемогу. Україна знаходиться в обороні. В Україні є можливості отримати в наступному році певні переваги, ну, збалансувати Росію. Можливості для того, щоб потім пред'явити свої якісь вимоги, також можуть з'явитись. Їх немає зараз. Тому спочатку треба вистояти цю, ну, точно цю зиму, тому що Путін буде намагатись реалізувати стратегію руйнування енергетичної інфраструктури, не тільки енергетичної системи.
Угу.
Вони розраховують, що такі міста, як Київ, Одеса, Харків, в відсутності три доби каналізації, не тільки електрики, люди всі тоді скажуть все і будуть тиснути всередини на уряд, що це має бути зупинено в будь-якому варіанті, навіть ціною територіальних поступок, все інше. Проблема тільки полягає в тому, що така зупинка вогню не зупинить війну.